Дорогі друзі, 21 березня церква згадує святу Бенедикту від Божого Провидіння. Бенедикта Камбіаджо народилась 1791 року у християнській сім'ї Джозефа і Франчески в італійському селі Лангаско. Згодом родина переїхала в Павію, де жила з продажу овочів. Батьки зуміли вкорінити Бенедикту в глибокій вірі, але виявили твердий спротив, коли дівчина забажала реалізувати свою мрію і вступити в монастир. Виконуючи їхню волю, 1816 року Бенедикта вийшла заміж за побожного Джованні Батісту Фрасінелло. Молоде подружжя теж торгувало овочами і жило доволі вбого, та попри нестатки взяло під опіку хвору на рак сестру Бенедикти. Догляд за хворою розпалив прагнення чернечого життя, і 1818 року подружжя отримало дозвіл місцевого єпископа жити як брат і сестра. 1825 року Бенедикта за згодою чоловіка вступила до урсулянок, але через слабке здоров'я мусила вийти зі спільноти. Джованні долучився до ордену регулярних кліриків із Сомаски, проте отримав дозвіл допомагати Бенедикті у справі опіки і виховання молоді. 1826 року вони вдвох склали обіти чистоти. 1827 року Бенедикта відкрила першу школу для дівчат. Навколо неї збиралися волонтери та благодійники, завдяки яким 1838 року постав дім провидіння в Ронкоскривії. Того самого року жінка взяла ім'я Бенедикти від Божого Провидіння і заснувала нове згромадження, присвячене католицькому вихованню, для якого написала конституцію і яке було затверджене 1856 року. Згодом вона відкрила дім для покинутих дівчат, школу, інтернат і жіночий колегіум. Напрям її праці спонукав суспільство по-новому підійти до виховання та змінив ставлення до жінки. Бенедикта зіткнулася з численними перешкодами, але її покора і терплячість разом з великою довірою до Божої волі принесли багатий плід і стали основою духовності згромадження сестер Бенедиктинок Божого Провидіння. Бенедикта відійшла у вічність в Ронкоскривії, канонізована 2002 року. Зображають святу в чернечому вбранні, іноді в оточенні дівчаток. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.